Після розгрому печенігів Ярославом Мудрим степ недовго був спокійним. Новою загрозою стали половці, кипчаки або кумани. Їхні перші удари обрушилися на тріумвірат Ярославичів, завдавши нищівної поразки на річці Альта в 1068 році. Саме з цих поразок союз братів захитався та розсипався. Половці палили міста, спустошували землі і два століття були головною зовнішньою загрозою, що розхитувала князівську єдність. Після смерті Ярослава тріумвірат тримав Русь у єдності. Ізяслав перший серед рівних, Святослав, Всеволод, три брати, три мечі. Але на обрій з'явився ворог – половці. Вони прийшли, як буря зі степу, вершники без кордонів, без страху, без жалю. 1068 рік. Київські князі вийшли на Альту дати їм відсіч. Битва обернулася катастрофою. Половецька кіннота вщент розбила руське військо, залишивши Київ беззахисним. Князі тікають із залишками війська. В столиці на Ізяслава вже чекають розлючені кияни. Далі доленосне віче. Розлючені кияни зустрічають Ізяслава після нищівної поразки на Альті. 1068 рік. Скликають віче. Народ вимагає зброю, аби продовжити боротьбу з половцями. Але Ізяслав відмовляє через страх, бо знає, меч у руках народу – це вже не зброя проти половців, це зброя проти нього самого. Тоді кияни рушають до князівського двору, громлячи по дорозі двір тисяцького Коснячки. Ізяслав і Всеволод тікають із палацу. Народ штурмує та грабує двір, а з темниці випускає Всеслава Брячиславича. На Стугні Русь зазнала однієї з найбільших поразок кінця XI століття. Князі Святополк, Володимир Мономах і молодий Ростислав вивели дружини проти половців. У 1093 році, після смерті Всеволода, київський престол за правом старшинства посів Святополк Ізяславич. Авторитетний та досвідчений Володимир Мономах свідомо не став претендувати на Київ, аби не розпалювати усобицю, і залишився у Чернігові. Святополк відмовився платити половцям викуп за ненапад, які вирішили скористатися зміною влади та ув'язненив їхніх послів, чим спровокував війну. Маючи лише 800 дружинників, Святополк покликав на допомогу Мономаха та його брата Ростислава. 26 травня 1093 року князі вивели кількатисячну об'єднану дружину та підійшли до Стугни біля міста Треполя. Важко озброєна кінна дружина, підтримана піхотою. Половецьке військо складалося переважно з легкої кінноти. На військовій раді Мономах радив не переходити річку та зайняти вигідні позиції. Його підтримали досвідчені воєначальники та, зокрема, Ян Вишатич, син легендарного Вишати. Але кияни прагнули битви. Перейшовши річку, зайняло позиції на Змієвих валах. Після обміну стрілами кочівники імітували відступ, виманюючи дружинника з укриття валів. Зав'язалася січ, і половці раптово зосередили головний удар проти правого флангу.
Розірвавши лад, половці розбили київський полк Святополка на правому фланзі. Дружинників притисли до води й кинули у паніку. Потім степовики вдарили по лівому крилу, де билися чернігівці Мономаха. Там розгорілася найзапекліша січ. Володимир і його дружинники вступили в рукопаш, але військо опинилося під загрозою оточення. Відступаючи, Мономах і Ростислав рятували дружину, та переправа через повноводну Стугну стала пасткою. Перед очима брата Ростислав потонув. Мономах кинувся рятувати його і мало не загинув сам. Поразка на Стугні стала наслідком неузгодженого командування, самовпевненості Святополка та недооцінки ворога. Вона оголила головну слабкість Русі – роз'єднаність князів. Стугна стала символом помилок, які повторювалися ще не раз. Руські князі часто самі кликали їх у міжусобиці, але шлюби з ханськими доньками не принесли миру. Часто саме половецька кіннота вирішувала, хто сяде на княжий стіл, та з'явився князь, який кинув виклик степу. Володимир Мономах повів руські дружини вглиб половецьких земель. Вперше після розгрому киян та чернігівців на Стугні половці відчули гіркоту власної поразки у 1096 році. Хан Тугоркан замкнув Переяслав у кільце облоги. Здавалося, Русь безсила, але Святополк і Мономах об'єднали дружини і раптово вдарили по орді. На річці Трубіж зійшлися важкі дружини Русі та невпинна половецька орда. Битва була запеклою, та князі здобули перемогу. У бою загинув сам хан Тугоркан і його сини. Для літописця це стало знаком Божої милості і великим спасінням для Русі. Ця перемога стала початком потужної відсічі кочівникам і символом єдності Святополка та Володимира, які разом у дуумвіраті захищали Русь від міжусобиць та кочівників. Дніпром і Суходолом рушили наші дружинники в степи в район сучасного Мелітополя, щоб завдати нищівної поразки половцям на річці Сутінь навесні 1103 року. Під проводом Мономаха та Святополка разом із полками інших князів кінні дружини і піхота йдуть у фронтальну атаку. Половці зійшлися як ліс, але стіна щитів і списів дружинників витримала натиск. Бій був жорстоким, та половці не витримали і кинулися в панічну втечу. Загинули десятки ханів, здобич і табори ворога були захоплені, тисячі полонених повернулися додому. Перемога зміцнила авторитет Мономаха і показала, коли князі єдині, Русь непереможна. Цей похід став переломним моментом у боротьбі з кочівниками. Вже незабаром князі готуватимуться до наступних походів та переможної кампанії, що забезпечить мир і стабільність на південних кордонах на кілька десятиліть. Історія повторюється. Як і тисячу років тому, гідність, сила і незламність України зупинять орди темряву степу. 4 роки після великої перемоги на Сутіні. І князі знову збирають полки. Святополк Київський, Володимир Мономах, Давид Святославич та інші ведуть дружини проти степу.
Літо 1107 року. Дружини несподівано для половців переходять річку Сула і атакують орди. Бій був запеклим. Половецькі стріли темною хмарою вкривали небо, але дружини тримають лад. Стіна щитів, списів і кінні удари з флангів. Під натиском княжих полків половці не витримали, і сам хан Ітлар загинув у січі. Втеча ворога перетворилася на погром. Наша кіннота переслідувала половців понад 50 кілометрів, аж до річки Хорол, добиваючи ворога і відбираючи табори. Ця перемога закріпила славу походу 1103 року і показала: лише союз князів, дисципліна і тактична злагодженість не дають ворогові шансу. Попереду ще більші битви, 1010 та 11 роки принесуть тріумф Мономаха і новий розгром кочівників. І походи 1103-111 років розгромили ставки ханів, надавши Русі перепочинок і славу переможця. Літописці назвали ті походи великим подвигом, бо вперше за десятиліття степ відчув силу Києва. Половці перейшли до дипломатії, частина їхніх родів навіть прийняла християнство і оселилася ближче до руських земель. Але після смерті сина Мономаха, Мстислава Великого, у 1132 році князівські усобиці та роздробленість знову відкрили двері степу. Половці стали постійною частиною політичної гри, що розхитувала Русь і готувала ґрунт до ще страшнішої монгольської навали зі сходу. Це не просто кадри, це не просто слова, це пам'ять про нашу історію та коріння, гордість і боротьба, які оживають у кожному кадрі. Ми відтворюємо історію, щоб не просто згадати, а почути. Голос, що звучить з глибини століть, не вигаданий, не прикрашений, голос землі, що пам'ятає. Бо коли ми чуємо історію, ми чуємо себе. І в цьому голосі народ, що знає, ким він був, ким він є, і знає, куди йде. Гідність, сила, незламність України – це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.